Українське військо продовжує зміцнювати свою бойову потужність завдяки поставкам сучасної європейської та американської зброї і техніки. У цьому відео ви дізнаєтесь про унікальну західну зброю, про надання якої публічно не оголошували, проте яку вже використовують Зе Ес У. А в кінці цього ролика ми розкажемо про потужну іноземну зброю, яку Україна ще може отримати. Реактивна система залпового вогню Б М двадцять один М Т. Р С З В Б М двадцять один М Т – це реактивні системи, випуск яких налагодила чеська компанія Excalibur Army. Установка побудована на шасі Tatra Т вісімсот п'ятнадцять сім Т три Р два Т з колісною формулою чотири на чотири і отримала двигун потужністю у двісті сімдесят кінських сил. При загальній масі у шістнадцять цілих три десятих тонни Р С З В Б М двадцять один М Т може розвивати швидкість до дев'яноста кілометрів на годину. У машини броньована кабіна, а також встановлена нова система управління вогнем. Також в оснащення Р С З В входить балістичний комп'ютер, який підвищує продуктивність установки. Пускова платформа ж заснована на добре відомих, перевірених та широко використовуваних системах ракетних пускових установок Б М двадцять один «Град» зі ста двадцятидвохміліметровими ракетами. Повний заряд пускової установки має сорок ракет, які здатні вражати цілі на відстані до сорока кілометрів. Проте відстань ураження може варіюватися, адже вона залежить від різновиду боєприпасів. Офіційних повідомлень про передачу Зе Ес У Р С З В Б М двадцять один М Т не було, проте ці реактивні установки вже неодноразово були помічені в рядах українського війська. Бойовий танк М п'ятдесят п'ять С. М п'ятдесят п'ять С – це словенський бойовий танк, який є глибокою модернізацією танку Т п'ятдесят п'ять. Оскільки модернізація була проведена у дев'яностих роках, М п'ятдесят п'ять С суттєво відрізняється від свого попередника. Танк отримав нову стоп'ятиміліметрову гармату Royal Ordnance L сім з термальним кожухом, яка є однією з найуспішніших танкових гармат усіх часів. Башту та корпус машини покрили додатковою реактивною бронею, яка змінила навіть силует танку, наблизивши його до сучасних. М п'ятдесят п'ять С отримав цифровий балістичний обчислювач та стабілізацію гармати, а також приціл Фотона С G S п'ятдесят п'ять з лазерним далекоміром. Крім цього, танк оснастили новим двигуном і гумометалевими гусеницями, а також встановили сповіщувач про лазерне опромінення Лірд один А, пов'язаний із системою пуску димових гранат І С шість. Повідомляється, що уряд Словенії непублічно передав Зе Ес У двадцять вісім танків М п'ятдесят п'ять С.
Бронетранспортер LKOV Valuk. Valuk – це легкий колісний броньований бронетранспортер з колісною базою шість на шість, який виготовляється для словенської армії фірмою «Системка Техніка». Машина вагою у дванадцять цілих три десятих тонни приводиться в дію шестициліндровим двигуном з турбонаддувом. Її запас ходу становить шістсот кілометрів дорогою і двісті-триста кілометрів по бездоріжжю. Стандартний бронезахист Б Т Р витримує обстріли бронебійними кулями калібру сім цілих шістдесят два міліметри по окружності і кулями калібру дванадцять і сім міліметра у фронтальній зоні. Також Б Т Р можна оснастити комплексом додаткового навісного керамічного захисту, який убезпечує від бронебійних куль калібру дванадцять і сім міліметра на всі триста шістдесят градусів. Valuk має відкриту турель, яка може бути оснащена великокаліберним кулеметом або ж сорокаміліметровим автоматичним гранатометом. Бойовий модуль машини може бути оснащено зовнішньо встановленими П Т Р К TOW. У ЗМІ пишуть, що Словенія таємно передала З С У щонайменше двадцять бронетранспортерів «Valuk». Реактивна система залпового вогню А П Р сорок. Р С З В А П Р сорок – це румунська ліцензійна копія радянської реактивної системи залпового вогню «Град», яка використовує ракети калібру сто двадцять два міліметри. Румунська система має інше шасі. Вона побудована на базі вантажівки ДАК шістсот шістдесят п'ять Т з колісною базою шість на шість з дизельним двигуном МЕН потужністю двісті п'ятнадцять кінських сил. Р С З В А П Р сорок складається з бойової машини і транспортно-зарядної машини, яка здатна перевозити вісімдесят ракет або некерованих реактивних снарядів. Пакет із сорока ракет Р С З В випускає за тридцять секунд. Керування залпом здійснюється дистанційно з відстані п'ятдесят метрів. Максимальна дальність ураження ракет двадцять з половиною кілометрів. Однак існують ракети зі збільшеною дальністю, які здатні вражати ціль на відстані до сорока кілометрів. Максимальна швидкість А П Р сорок по трасі сімдесят п'ять вісімдесят кілометрів на годину, а по пересічній місцевості двадцять п'ять кілометрів на годину. Офіційних повідомлень про передачу Р С З В А П Р сорок Україні не було, однак ці реактивні системи були помічені на полі бою у складі З С У. Окрім цього, у дві тисячі двадцять третьому році у рядах українського війська були помічені Р С З В Roketsan M C L. Це турецька реактивна система залпового вогню, яку презентували у дві тисячі двадцять першому році. Р С З В Roketsan M C L має колісну базу шість на шість або вісім на вісім з підвищеною прохідністю. Як озброєння система може використовувати як типові сто двадцятидвохміліметрові боєприпаси, так і ракети калібру двісті тридцять або триста міліметрів.
За інформацією порталу Орікс, Збройним силам України були поставлені ракети Ті Ар Ел Джі двісті тридцять компанії Roketsan. Це високоточні ракети класу Земля-Земля, які мають інерційну, супутникову і лазерну систему наведення. Максимальна дальність ураження противника до сімдесяти кілометрів. Офіційно про постачання Україні турецьких реактивних систем Roketsan M C L ніхто не заявляв. Бронетранспортер Fuchs Evolution. Навесні дві тисячі двадцять третього року на випробувальному полігоні німецький концерн Rheinmetall продемонстрував оновлену версію Б Т Р Fuchs, яка отримала назву Evolution. Нова модель отримала двигун потужністю у чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Вага бронетранспортеру двадцять п'ять тонн. Додаткове максимальне завантаження до дев'яти тонн. Максимальна швидкість Б Т Р Evolution сто кілометрів на годину. Запас ходу вісімсот кілометрів. Особливість новітньої моделі бронетранспортера полягає в можливості дистанційного керування ним з використанням технологій віртуальної реальності. Використовуючи цю технологію, водій може на відстані керувати машиною за допомогою спеціальних окулярів та камер, що дають огляд на триста шістдесят градусів. Важливо відзначити, що керівник відділу продажів компанії Rheinmetall заявив, що Україна стане першою країною, яка отримає на озброєння оновлену модель бронетранспортера, а збирання техніки буде відбуватися на спільному з концерном «Укроборонпром» підприємстві. Бойовий танк «Меркава». У червні двадцять третього року у ЗМІ з'явилася інформація, що Ізраїль веде перемовини про продаж танків «Меркава» Україні та Польщі. «Меркава», у перекладі «колісниця», це ізраїльський основний бойовий танк, розроблений в кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Характерною особливістю танку є розташування моторно-трансмісійного відділення в передній частині корпусу, а в кормі розташований відсік, у якому можна перевозити десант, поранених або додаткові боєприпаси. Ця особливість перетворює «Меркаву» на універсальну бойову машину, здатну виконувати роль і танку, і Б Т Р. Відсік має броньовані двері в кормі, що дозволяє екіпажу в критичних ситуаціях залишати танк іззаду. Корпус і башта танку литі, мають великі кути нахилу броні до сімдесяти п'яти вісімдесяти градусів. Башта «Меркави» має клиноподібну форму, що сприяє рикошету снарядів при обстрілі з передньої півсфери. Танк використовує стоп'ятиміліметрову нарізну гармату М шістдесят вісім. Гармата забезпечена термічно ізольованим кожухом, щоб уникнути вигину осі через нерівномірне нагрівання. Боєкомплект танку становить шістдесят два постріли, однак за необхідності його можна збільшити до вісімдесяти шести пострілів. До Б К входить п'ять типів снарядів – бронебійні, підкаліберні, кумулятивні, фугасно-бронебійні та димові. Допоміжне озброєння – спарений кулемет калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметра. У ЗМІ зазначають, що зараз ведуться переговори про продаж двохсот танків «Меркава».
Також у травні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Україна зацікавлена в закупівлі бразильських БТРів. Уряд України спрямував запит на закупівлю до чотирьохсот п'ятдесяти бронетранспортерів V B T P M R Guarani, розроблених компанією Iveco Defense Vehicles у дві тисячі дванадцятому році. Мова йде про закупівлю бронемашин у медичній версії для Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Бронетранспортери мають намір пофарбувати у червоні та жовті кольори і використовувати для евакуації як цивільних, так і поранених із зон бойових дій у госпіталі. Закупівля машин саме в медичній версії пояснюється тим, що вони будуть використовуватись у гуманітарній сфері і не будуть брати участь у бойових діях, аби Бразилія могла зберегти свій нейтралітет. Чи погодився уряд Бразилії продавати Україні БТРи Гуарані, поки що невідомо. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайки цьому ролику, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!